Уявіть собі світ, де все просякнуте вишуканістю, де кожна деталь – це маленький витвір мистецтва. Це світ стилю рококо, який охопив Європу у вісімнадцятому столітті. Давайте разом зануримося у цей світ грації, легкості та неповторної краси. З вами Ірина Жиган і ви на каналі Світ мистецтва. Рококо виникло у Франції у першій половині вісімнадцятого століття під час правління регента Пилипа Орлеанського, дядька Людовіка п'ятнадцятого, як відгук на пишність і велич бароко. Хоча дослідники припускаються думки, що рококо – це логічне продовження бароко, тому цей стиль не виокремлюють. У бароковому стилі прослідковується тяжіння до монументальності, тоді ж як рококо спрямоване на орнаментальність. Цей стиль став символом аристократичного суспільства, яке прагнуло до розкоші та задоволень і відобразив властиві аристократії гедоністичні настрої. Гедонізм – це насолода задоволення, етичне вчення, згідно з яким задоволення є вищим благом і метою життя, тяжіння до втечі від дійсності у світ театралізованої гри. Назва рококо походить від французького слова рокайль, що означає декоративна мушля. Саме цей мотив став одним із найхарактерніших для цього стилю. Рококо – продовження винятково світської культури, двору, французької аристократії. Його ще називають стилем короля Людовіка п'ятнадцятого та його фаворитки мадам де Помпадур. Стиль рококо легко впізнати за такими рисами – кокетливість та легковажність, теми розваги та веселощі на природі, загравання, кольори ніжні та пастельні, герої миловидні дами та галантні чоловіки у перуках, пишнотілі купідончики. Стиль рококо не змінював основних конструктивних принципів архітектури, проте додавав їм надзвичайної декоративності. В архітектурі рококо панують вигнуті лінії, асиметрія та легкість. Рівні площини ховалися під шаром орнаментів та ліпнини. Стіни ділилися на панелі, розміщені в два ряди. Замість колон і капітелей з'являються витончені рельєфні обрамлення, такі як фільонки, стрічкові переплетіння, орнаментальні елементи. Високі пілястри і величезні каріатиди підпирають незначні виступи із карнизом. Вікна прикрашалися фронтонами, що в перекладі означає чоло, прикрашені виключно пишним декором, бюстами, орнаментами, гірляндами та були до підлоги, так звані французькі вікна. На дахах нерідко розміщували на деякій відстані одна від одної постаменти з вазами або статуями.
Архітектура рококо, на відміну від монументального бароко, прагнула до створення камерних затишних просторів. Отже, ключові особливості стилю рококо – це асиметрія, строгі геометричні форми поступилися місцем плавним лініям та вигинам, декоративність, інтер'єри буквально тонули у ліпнині, розписах, позолоті та вишуканих меблях. Орнаменти. Часто використовувалися мотиви мушлів, листків, квітів та амурів. Кольорова гама. Переважали пастельні тони, які створювали атмосферу легкості та повітряності. Матеріали. Широко застосовувалися дорогі матеріали – мармур, позолота, шовк, фарфор. Видатними архітектурними пам'ятками рококо є палац Келуш у Португалії та Сан-Сусі у Німеччині. Палац Келуш розташований у невеличкому містечку Келуш поблизу Лісабона. Цей палацово-парковий ансамбль часто називають португальським Версалем, однак він має свій унікальний характер, відрізняючись від французького прототипу більшою камерністю та вишуканістю. Палац був задуманий як літня резиденція португальської королівської родини, де вони могли б відпочивати від метушні столиці та насолоджуватися природою. Фасад палацу прикрашений витонченою ліпниною, скульптурами та позолоченими елементами. Палац оточений розкішними садами і фонтанами, статуями та алеями. Сан-Сусі – це розкішний палацово-парковий ансамбль, розташований у Потсдамі в Німеччині. Його заснував пруський король Фрідріх Великий, який мріяв про власний Версаль, але в менших масштабах і зі своїм унікальним стилем. Палац став улюбленим місцем відпочинку короля, де він міг займатися філософією, музикою та літературою. Сан-Сусі поєднує в собі елементи бароко і рококо. Фасади палацу прикрашені витонченою ліпниною, а інтер'єри вражають своєю пишністю і розкішшю. Палац розташований на пагорбі, з якого відкривається чудовий вид на навколишні ландшафти. Сади Сан-Сусі – це справжній шедевр ландшафтного дизайну. Вони оформлені у французькому стилі з чіткими геометричними лініями, але при цьому мають свої особливості. Яскравим прикладом архітектурної споруди в стилі рококо в Україні є Бучацька ратуша в місті Бучач Тернопільської області, архітектором якої був Бернард Меретин. За легендою, фундатор ратуші Микола Потоцький забажав, щоб вона була вищою від львівської вежі Корнякта. Споруда має яскраво виражену вертикально-центричну композицію вежового типу. Пластику стін підкреслюють пілястри. Початково фасад прикрашали чотирнадцять фігур, взяті із Біблії та античної міфології. Скульптури відзначалися експресією та динамічністю композиції.
Інтер'єри палаців та особняків прикрашали різьблені елементи, позолота, дзеркала та різноманітні орнаменти. Особливу увагу приділяли створенню затишних просторів, де можна було відпочити та насолодитися життям. Інтер'єри в стилі рококо відрізнялися особливою вишуканістю та витонченістю. Кожен елемент від меблів до дверних ручок був справжнім твором мистецтва. Виникає концепція інтер'єру як єдиного ансамблю, стилістичної гармонії будинку, оформлені стін, стель та меблів. Сполучення витончених форм, складних орнаментів і світлих прозорих кольорів створювало святкове, по-справжньому казкове видовище. Для стилю рококо характерні невеликі приміщення з округлими кутами або овальною формою. Архітектори рококо намагалися згладити кут між стіною і стелею за допомогою падуги, плавного напівкруглого переходу, що декорувався тонким орнаментальним рельєфом. Рококо – стиль, заснований на деталях, тому в архітектурі інтер'єру з'являються тоненькі рельєфні різьблені і ліпні обрамлення, переплетення, візерунки, завитки, картуші, маски голівки, амурів і гротескні маски, з'єднані з рокайлем, формою морської мушлі, що використовувалася буквально усюди – полки, стіни, меблі, дрібні аксесуари. Стіни обшивалися дерев'яними панелями, текстилем. Інтер'єр оформлювався в пастельних і ніжних тонах – блакитному, рожевому. Кімнати декорувалися світильниками, статуетками, скульптурами, ширмами. Щоб візуально розширити простір невеликих кімнат, дзеркальні поверхні розташовувалися одна напроти іншої, а для збільшення кількості денного світла напроти дзеркал розміщували вікна. Щоб зняти відчуття масивності стін і перекриттів та додати легкість інтер'єру, вікна розташовувалися майже в одній площині зі стіною. Меблі були більш витончені і легкі, для них характерні вигнуті ніжки, їх рясно прикрашали майстерним різьбленням, наносили позолоту. Із різновидів були м'які крісла та стільці, дамські секретери, столики для кави і для сніданку в ліжку, письмові та швейні столи. З матеріалів використовували липу, горіх, червоне дерево, вишню, пальмове дерево. Кольори були золотисті, коричневі, фіолетово-сині, пастельні тони, блакитні, зелені, рожеві, жовті, кремові. Канделябри, бра та люстри зі скла та бронзи створювали м'яке розсіяне світло. Стіни прикрашали ліпниною, розписами та дзеркалами у пишних рамах. Квіти були одним з улюблених мотивів рококо. Їх зображення можна було знайти на шпалерах, тканинах, меблях та навіть на посуді. Як приклад можна представити інтер'єр паломницької церкви у селі Віс. Вона побудована у стилі баварського рококо архітектором Домініком Ціммерманом.
Розташована у Німеччині біля підніжжя Альп у Баварії. За своїм планом має овальну форму. Характерною ознакою баварського рококо є скромний вигляд будівлі ззовні та вишукане оформлення інтер'єру всередині. В інтер'єрі переважають легкі кремові тони та витягнуті еліпсоїдні форми. Яскравий інтер'єр у стилі рококо презентує нам овальна кімната в готелі Де Субіс у Парижі. Також варто відзначити мармурову залу у верхньому палаці Бельведер у Відні. Палац був спроєктований архітектором Йоганном Лукасом фон Гільдебрантом. Нижній Бельведер був побудований між тисяча сімсот чотирнадцятим і тисяча сімсот шістнадцятим роками, а верхній Бельведер між тисяча сімсот двадцять першим і тисяча сімсот двадцять третім роками. Два масивні барокові літні палаци з декораціями епохи рококо. Мармурова зала знаходиться у верхньому палаці. Фрески на стелі замовили італійському художнику рококо Карло Карлоне. На території України стиль рококо найбільше проявився в інтер'єрах соборів, наприклад, собор Різдва Богородиці у Козельці на Чернігівщині. Інтер'єри цього собору відзначаються пишністю та вишуканістю, характерними для стилю рококо. Живопис рококо відрізняється легкістю, грацією та пастельними тонами. Художники зображували світські розваги, любовні історії та міфологічні сюжети. Жіночі образи були ідеалізовані, вони були тендітними, грайливими та кокетливими. Подібно до живопису бароко, у рококо також були популярні міфологічні теми, проте основними персонажами виступали богиня любові Венера, німфи та амури. Ці образи втілювали ідеали краси та романтики, що відображали дух епохи. Головними героями картин стали не лише прекрасні дами та кавалери, але й пастухи й пастушки, які в природі замість випасу худоби займалися читанням, грою на сопілці або легким фліртом, що підкреслювало безтурботність та ідилічність їхнього життя. Щодо колориту, живопис рококо відзначався переважно блідністю півтонів. Ніжні рожеві та блакитні відтінки, а також нові лимонно-жовті, блідо-блакитні та бускові тони, які створювали легку та повітряну атмосферу. Ці кольори підкреслювали емоційність та чуттєвість творів, роблячи їх ще більш привабливими для глядача. Основою композиції та малюнка була лінія, яка ніжно вигиналася, надаючи твору необхідну для цього стилю химерність та вишуканість. Лінійні елементи в рококо часто нагадували природні форми, такі як витончені квіти або мушлі, що підкреслювали його зв'язок з природою.
Рококо також називають дамським стилем, оскільки більшість художників цього періоду створювали портрети фаворитки мадам де Помпадур або чудові жіночі портрети, які відображали не лише зовнішню красу, але й внутрішній світ жінок того часу. Ці твори стали символом елегантності та стилю, що характерно для епохи рококо. У Франції засновниками рококо були Антуан Ватто та Розальба Карр'єра, яку ще називають королевою пастелі. Пізніше у цьому стилі писали картини Жан-Оноре Фрагонар, Ноель-Нікола Куапель та інші. Стилістика рококо притаманна учнівським і раннім творам Жака-Луї Давіда, майбутнього представника класицизму й ампіру. Яскравим представником художньої культури рококо у Франції був Франсуа Буше. Він працював у жанрі портрета і пейзажу, був майстром цікавих любовних сюжетів, чудовим колористом, гравером і декоратором. Ілюстрував книги Жана Батиста Мольєра, Джованні Боккаччо, Публія Овідія, створював декорації для опер і вистав, картини для королівських шпалерних мануфактур тощо. Одним із самих відомих портретів роботи Буше був портрет маркізи де Помпадур. Мода рококо була надзвичайно вишуканою. Жінки носили пишні сукні з корсетами, великими бантами та мереживом. Зачіски були складними, їх прикрашали квіти, пір'я та діаманти. Чоловіки також віддавали перевагу вишуканим костюмам з мереживом та шовком. Стиль рококо – це яскраве свідчення того, як мистецтво відображає смаки та погляди епохи. Він відображав складні соціальні та культурні процеси свого часу та залишив нам у спадок неперевершені зразки архітектури, живопису та декоративного мистецтва. Вивчаючи рококо, ми можемо краще зрозуміти історію та культуру вісімнадцятого століття. Сьогодні цей стиль продовжує надихати дизайнерів та архітекторів своєю легкістю та вишуканістю. Елементи рококо можна зустріти у сучасних інтер'єрах, надаючи їм особливого шарму та елегантності. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.